Вітаю! Я Моісеєнко Марина Іванівна, з дві тисячі двадцять третього року працюю асистентом вчителя в інклюзивному класі спеціалізованої школи двісті п'ятдесят міста Києва. За спеціалізацією отриманої вищої освіти можу брати участь у спільному викладанні матеріалів уроку. Цей метод забезпечує індивідуалізацію навчального процесу та підвищує рівень якості освітніх послуг. Надаю перевагу паралельному викладанню, так як вчитель та асистент одночасно працюють з групами учнів у класі. Навчальний зміст для груп може бути як однаковим, так і змінюватись. Ділюся зразком паралельного викладання з вчителем Захаровою Тетяною Іванівною у четвертому класі на уроці Я Д С за темою «Як рослини заселили землю», використання рослин людиною, пророщування насіння. Так, на уроці відповідно теми асистент ознайомила учнів з поняттям мікрогрін та найпростішим способом його вирощування, ілюстрованим у підручнику. Далі асистент звернула увагу учнів на адаптований бокс, придбаний у мережі для пророщування мікрозелені на підвіконні. Разом з класом проаналізували його наповнення та обрали ініціативну групу учнів, відповідальних за посів насіння та підтримуючий догляд за зразками. Орієнтовно на восьмий-десятий день очікували отримати запланований результат, проте несприятливі умови вплинули на рішення перенести зразки в домашні умови. На цьому етапі ініціативна група завершила ведення усного щоденного журналу спостережень. Дев'ятого дня від посіву насіння вже асистент презентувала на загал актуальну ситуацію з пророщуванням. Під час уроку асистент з учнями з ініціативної групи визначили чинники, що повпливали на малорезультативність пророщування, а вчитель оформила звітну таблицю з іншою частиною класу у зошиті практикумі.
Ми мали би з вами вже ласувати смачними зеленими паростками, да? Але що ж сталося? Що ж сталося? Ну, скажу, що є один великий плюс. Все-таки є борці, є борці, да? Бачите, не просто проросли, а ще й є стебельця і ще є що частково навіть бачимо зелені соковиті листочки. Так, так в чому ж причина?
Чому, діти, так сталося?
Ні, воно не росте довго. Ми з вами мали на восьмий день мати отаку цілу купу зелені смачної соковитої.
Неправильно доглядали.
Холодно. Що, що?
Неправильно доглядали.
Так неправильно доглядали чи холод — це різні речі. Від нас що? На, ми що? Від нас що вимагалося? Поливати. Ми все зробили. Контейнер є, чудовий ковричок, який утримує вологу, є.
Нема сонячного світла.
Так.
Сонячного світла дуже і дуже мало. Тому фотосинтез майже не відбувся.
Тому треба лампа.
Зразки, будемо так казати, піддослідні зразки, да? Вони були в класі, да? Ми помітили, що їм тут, правда, холодно. Біля батареї зробила їм найкращі умови. Поливала, розмовляла, колискові співала. Нічого не допомогло. Чому?
Треба спеціальна лампа.
Так, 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 так.
Взимку точно, діти, треба спеціальна лампа.
Так, якби була спеціальна лампа і був ем, щогодинний доступ чого?
Ультрафіолет. Ультрафіолета. Ультрасвет.
Світла, а відповідно і тепла, то й, звичайно, ми б отримали той фантастичний результат, як у книжці, да? А на жаль, на жаль, бачимо лише ось такий результат.
Але це теж немало.
Так, звісно.
Так, теж немало, теж немало.
Цей дослід, діти, показав, що рослинам, окрім тепла, вологи, ґрунту, повітря, обов'язково потрібне сонце.